Карпатська Україна – це короткочасна, але важлива сторінка в історії українського народу. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Хусті було проголошено незалежність цієї держави, яка стала символом прагнення українців до самостійності. Президентом був обраний Августин Волошин, однак уже наступного дня угорські війська почали окупацію, і невдовзі Карпатська Україна припинила існування. Попри це, її проголошення стало важливим кроком у боротьбі за українську державність та національну ідентичність.
Після Першої світової війни Європа зазнала значних політичних змін. Австро-Угорська імперія розпалася, і на її уламках постали нові держави. Закарпаття, заселене переважно українцями, опинилося в складі новоствореної Чехословаччини, відповідно до Сен-Жерменського мирного договору тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Попри обіцянки автономії, регіон довго залишався під жорстким контролем Праги. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Європа знову опинилася на межі великого конфлікту. Німеччина та її союзники прагнули перегляду повоєнних кордонів, а Чехословаччина слабшала під тиском зовнішніх і внутрішніх загроз. Це створило передумови для подальших подій у Карпатській Україні.
тисяча дев'ятсот — тисяча дев'ятсот тридцятих роках на Закарпатті активно розвивався український національний рух. Попри те, що край перебував у складі Чехословаччини, місцеві українці прагнули зберегти свою мову, культуру та традиції. Важливу роль у цьому відігравала організація «Просвіта», яка відкривала школи, видавала книги та газети, поширювала освіту серед населення. Також діяли політичні та молодіжні організації, які об'єднували українців у боротьбі за свої права. Значну роль відігравали й місцеві діячі, такі як Августин Волошин, які виступали за автономію краю. Зростання національної свідомості на Закарпатті стало важливим кроком до подальших історичних подій – проголошення незалежної Карпатської України.
На основі статуту товариства «Просвіта» було засновано перший професійний театр.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року після підписання Мюнхенської угоди Чехословаччина втратила контроль над своїми окраїнними територіями, і Закарпаття отримало автономію в її складі. Було створено уряд Карпатської України, а Августина Волошина обрано прем'єр-міністром. Однак ситуація в Європі загострювалася. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Чехословаччина фактично припинила існування. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місті Хуст Сойм Карпатської України урочисто проголосив повну незалежність.
Державу назвали Карпатська Україна, державною мовою стала українська, а президентом обрали Августина Волошина. Та вже наступного дня угорські війська за підтримки Гітлера розпочали окупацію краю. Незважаючи на героїчний опір січових стрільців, сили були нерівними. Так закінчилося коротке, але значуще існування Карпатської України, яка стала символом боротьби за незалежність.
Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Параграф четвертий. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Синьо-жовті є барви державного прапору Карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта спідня. Параграф п'ятий. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній герб. Попри цього гербу уживається національного гербу тризуба знаку святого Володимира Великого.
Після проголошення незалежності п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна опинилася під загрозою угорського вторгнення. Вже наступного дня угорські війська, підтримані нацистською Німеччиною, перейшли в наступ. Єдиною організованою силою, здатною протистояти агресору, була Карпатська Січ – військове формування, створене українськими патріотами. Січовики чинили героїчний опір у кількох боях, зокрема біля Хуста та на Красному полі, але сили були нерівними. Протягом кількох днів угорці окупували всю територію Карпатської України. Репресії були жорстокими. Сотні січовиків і мирних жителів загинули або потрапили в полон. Попри поразку, боротьба українців на Закарпатті стала важливим символом прагнення до незалежності.
Нашим завданням було крити відступ січовиків і не пустити мадярів через Тису. То був мій перший бій.
Хлопці, тихо! Що, гайдамак? Боїшся? Я раз говорю, чули чи ні? Бо як не мете мене слухати, тут вам і фертик.
Мушу се трохи підіймити, аби скигнути того мадярика.
Не викигайся.
Дивися, як підскакую.
А Бог би вам заплатив. А кісточки би вам на зарідку.